Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на вісімнадцяту годину двадцять шостого січня. Триває триста тридцять сьома доба російського широкомасштабного вторгнення. Ворог не полишає намірів знищити критичну інфраструктуру нашої держави, завдає ударів по цивільних об'єктах та помешканнях мирного населення. Загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України залишається і надалі. Протягом цієї доби противник завдав тридцять сім авіаційних ударів, сімнадцять із них з використанням Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість». Усі дрони були збито. Окрім того, російські окупанти здійснили п'ятдесят дев'ять пусків ракет, сорок сім з яких знищено. На жаль, є влучання в цивільні об'єкти, є загиблі серед мирних жителів. Також загарбники здійснили п'ятдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню. Для досягнення раніше заявлених цілей, незважаючи на значні втрати, противник продовжує наступ на Бахмутському та Новопавлівському напрямках. На Лиманському та Авдіївському напрямках ворог вів безуспішні дії з метою покращення тактичного положення. Нарешті напрямків обороняється. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках без змін. Наступальних угрупувань противника не виявлено. Триває спільне навчання авіаційного компоненту регіонального угрупування військ Збройних сил Російської Федерації та Республіки Білорусь. В той же час обстрілів з мінометів та артилерії зазнали райони населених пунктів Тимоновичі Чернігівської області, Павлівка і Тимофіївка Сумської, а також Стрілеча, Тернова, Стариця, Вовчанські хутори, Колодязне і Новомлинськ на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник обстріляв райони населених пунктів Дворічне, Орлянка, Піщане, Берестове і Лозова Харківської області, Стельмахівка Луганської, а також Іванівка на Донеччині. На Лиманському напрямку під обстріли з танків та артилерії потрапили Макіївка, Невське, Червонопопівка, Діброва та Кузьмине на Луганщині. На Бахмутському напрямку вогневого ураження, зокрема, зазнали Спірне, Білогорівка, Красногора, Бахмут, Кліщіївка, Біла Гора, Північне та Нью-Йорк на Донеччині. На Авдіївському напрямку обстріляно Авдіївку, Водяне, Георгіївку і Мар'їнку. На Новопавлівському напрямку вогневого впливу зазнали Вугледар, Велика Новосілка та Времівка Донецької області. На Запорізькому напрямку від артилерійського вогню постраждали райони понад двадцяти населених пунктів, зокрема Новопіль на Донеччині, а також Червоне, Гуляйполе, Залізничне, Мала Токмачка, Новоданилівка, Оріхів і Степове Запорізької області. На Херсонському напрямку окупанти знову обстріляли з артилерії передмістя та сам Херсон. Тривають контррозвідувальні заходи в окремих тимчасово захоплених населених пунктах Херсонської області. Російські окупанти активно розшукують українських патріотів. А у будівлі колишнього Горностаївського райвідділу у Херсонській області російські загарбники облаштували катівню. До неї можна потрапити за нічим не підкріплену підозру у співпраці зі Збройними силами України. У тимчасово окупованому українському Сімферополі усі бюджетні установи під приводом реформування отримали вказівку про штатне скорочення працівників на десять відсотків.
Також відомо, що списки осіб, що потрапили під оптимізацію, мають бути складені вже до першого лютого цього року. Авіація Сил оборони протягом доби завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, а також удар по позиції зенітно-ракетного комплексу ворога. Крім того, протягом доби наші захисники збили три розвідувальних Б П Л А окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили три пункти управління, район зосередження живої сили противника, район зосередження артилерії та два інших важливих військових об'єкти загарбників. Вірте у Збройні сили України, разом переможемо. Слава Україні!